Студія образотворчого мистецтва «Charivna palitra» запрошує на онлайн-урок. Всім привіт! Сьогодні я вас запрошую на урок малювання і хочу познайомити з наступним видом пастелі – це олійна пастель. На попередньому уроці ми знайомилися з сухою. Давайте ж подивимося, що ж таке олійна пастель. Вона так само буває різними наборами, кількість, розміром. Ось у мене вже такий наборчик є. Є ще ось, наприклад, в мене такий набір. Тут більше кольорів, але самі розміри олівців менші. Що ж таке суха пастель і як її використовувати? Ой, вибачте. Що ж таке масляна пастель? Давайте подивимося. Масляна пастель, вона вже олійна пастель, зроблена на основі олії, тобто так само, як олійні фарби. Наноситься вона дуже так густо, таким густими мазочками, да? Тобто дозволяє нам створити ефект саме олійних фарб. Да? Об'єднується дуже добре. Ось, наприклад, я зараз зроблю, покажу декілька кольорів. Візьму, да? І так само візьму ватну паличку і об'єднаю. Звичайно, вже такого ефекту, як в сухої пастелі, немає, що дуже швидко. Тут вже треба докласти трошечки зусилля, тобто ми вже її так відчуваємо, що вона дуже легко не розтирається. Але ось теж робляться такі гарні фони. Наприклад. Що ще чудового в цій масляній пастелі, це те, що зверху ми можемо додавати будь-які кольори, вони будуть яскраві, насичені, цікаві. І перекривати нижній шар, але в той же час будуть і об'єднуватися з нижнім шаром, так? Тобто, ось, наприклад, що може бути небезпечно, я зараз використовую жовтий зверху синього, і ви бачите, що в мене жовтий в деяких місцях стає такий, як салатовий, так? Якісь такі квіточки.
Тобто чудова така техніка малювання мазочками. Так. А ще що цікавого для олійної пастелі: можна використовувати спеціальний папір. Ось у мене є, бачите, тут написано пастель. Він тонований. Зараз я вам покажу. Тобто ось різні відтінки є. Ці набори є дуже різні по кольору. У мене вже багато використано. І цей папір, він фактурний трошки, тобто він трошечки такий шершавенький, та? Не гладенький, як папір для принту, наприклад, да? А цей трошечки такий шершавий. І дуже цікаво, коли можна малювати на наждачний папір, є, да, в наших господарських магазинах. Він тільки нульовий розмір, він теж дуже шершавий, і ось олійна пастель на нього дуже класно кладеться, дуже цікаві ефекти даються. Хто має, може спробувати ще такий варіант. Що ж, давайте перейдемо до самої роботи. Для роботи я вибрала кольоровий фон, як ви бачите, але, звичайно, ви можете вибирати звичайний білий листочок. І що я хочу наголосити, що будь-якими матеріалами, якими ми малюємо, головне все одно дотримуватися одних і тих же ж правил. Це тінь, світло, бліки. Тобто неважливо, чим ми малюємо, фарбою, олівцями кольоровими чи маркерами, ми все одно маємо про це пам'ятати для того, щоб наша робота була об'ємна. Сьогодні я пропоную намалювати нескладну таку роботу, це буде пейзаж. Я взяла зразу такий фіолетовий колір пастелі і намічу лінію горизонту і декілька таких ялинок, я покажу їх таким трикутничком чи конусом. Ось так. Скільки в мене їх там буде, я не знаю. Ще зараз побачимо. Буде зима у нас. І ось такі ялиночки чудові.
Так, три. Можливо, там десь виглядає ще якась ялинка. Ось так, та заховалася. Ви можете взяти, намалювати любу кількість цих ялиночок, яка вам подобається. Можливо, більше зроблю. Так, і почну я з малювання неба. Я візьму ось такий темно-темно синій колір. Тобто в мене буде ніч. І просто ось так зараз ретельно замальовую. Але масляну пастель потрібно дуже-дуже так ретельно, не жалкуючи. Тобто я трошки натискаю навіть на неї для того, щоб створити потім потрібний мені ефект, для того, щоб було розтирати, так скажемо, да? Для цього потрібно нанести гарний шар, тобто не жалкуючи. Так, далі я візьму трошки інший синій. Тобто зараз що я виконую? Я виконую розтяжку. Да? Я взяла самий-самий темний, який в мене є в наборі синій. І тепер потрошки додаю світліших кольорів. До ялиночок, бачите, я тільки доторкаюсь, але не зафарбовую їх. Лишаю їх. Так. Наступним я візьму ось такий фіолетовий. Тобто все те ж саме можна робити будь-яким матеріалом, який у вас є, фарбою, олівцями або ж маркерами. І донизу я замалюю ось цим світлим фіолетовим. Так. А тепер ми будемо розтирати. У мене ще є спеціальні такі стікери, палочки для пастелі. Вони зроблені з картона, їх продають в магазині. Якщо у вас нема, ви можете розтирати пальчиком, можна розтирати ватними палочками, тобто ефект буде той же самий, але просто що, можливо, це буде складніше і довше. Тобто, ось, наприклад, ось так, да? Треба трошки потерти.
Завдяки цим паличкам це просто буде трошки швиденько. А в чому перевага і в чому мені більше подобається, наприклад, олійна пастель, це в тому, що вона не так вимазує руки, бо вона не так сипеться. Ось зараз я візьму цей стек спеціальний і ось так, як олівець, буду робити фон. Так, ось тут мені хочеться додати, бо дуже складно об'єднувати. Я ще додам цього світлого фіолетового, дуже мало помалювала. Ось в чому перевага, що малювати можна будь-як, <laughs> коли ми робимо фон, да, потім головне, коли ми його об'єднуємо, вже робити в одному напрямку. Далі ми будемо малювати ялинки. Я візьму ось такий в мене є темно-зелений колір. І буду промальовувати, знову таки, можна малювати будь-яким чином, яким вам подобається малювати <laughs> ялинки. Будь-які мазочки наносити, будь-які рисочки, крапочки, точечки і так далі. Да? І не забуваємо, що в мене буде зима, тому, звичайно, я буду лишати простір для білої пастелі теж, да? І зверху зроблю білий сніг. Починаємо зверху. Ялинки наші, вони не рівні, тому ми ось просто робимо ось такі різні, я роблю плямочки, так скажемо.
Зараз я зразу візьму білу пастель і покажу сніжок. Так само мазочками ялинки я розтирати вже не буду. Я їх так і лишу. Десь моя пастель потрапляє і на зелений, да, фон, і на синій. Тобто воно об'єднується як фарба, змішується. І таким чином виходять дуже чудові ефекти. Ось така засніжена ялиночка вийшла, малюємо інші. Пастель інколи вимазується, да, то в мене є серветочка, і я ось так її обтираю, цю зелену фарбу, щоб отримати знову такий білий колір. Да? Воно береться одне на одну.
Так, ось такі засніжені ялинки вийшли. При бажанні можна десь намалювати стовбурці, наприклад, коричневі або чорні, да? Показати там, що вони є. І я візьму сірий колір. Зараз, якщо його знайду. Є. Ага, ось. Я візьму сірий колір. Якщо нема у вас сірого, візьміть, можна брати блакитний, да, і трошки зроблю тіні під ялинками. Різні теж відтінки фіолетового можна, при тому, що я вже навіть не буду його сильно розтирати. У мене вже тут є фон. Ось візьму ще трошки синього. Просто такі легенькі мазочки, можна десь трошки підтерти, але вже можна лишати наш передній план. Таким сугробчики, да? Десь взять, додам білого. Якщо ви малюєте на білому фоні, то, можливо, вам цей білий і не потрібно буде додавати. Да? Тобто дивіться, будь ласка, по своїй композиції, по тому, як у вас виходить малюнок. Якщо фарбами ви це робите, то, звичайно, можна промалювати теж сугроби. Так, ще затемню ось там на дальньому плані, щоб там темніше у нас було. Як ви бачите, ялинки я не розтирала, тобто я їх і лишаю такими мазочками, да, неоднорідними. Такий ефект. А ось тут де тіні трошечки на дальньому плані об'єднаю. Ось таким чином.
Так. Ну і можна намалювати зірочки на небі. Звичайно, є спеціальні білі олівці, є білі всякі фломастери для пастелі. У мене нема, на жаль. Я буду просто ставити білим крапочки. Ось так. Таке зоряне небо. Тобто зараз ми бачимо, що пастель виконує таку свою роль, як і фарба. Да? Ми намалювали темний фон, а тепер зробили білі зірочки. Звичайно, якщо це малювати кольоровими олівцями, це вже складніше, якщо у вас нема спеціального кольорового білого олівця. Да? Тобто там. Але якщо це гуаш, то це ефект в один в один, або ж масляні фарби. Ось такий засніжений у нас вийшов пейзажик. Ну що, малюйте з задоволенням і надсилайте мені свої роботи.